Ну що ж, репортаж стартує від нашого паркану до всього світу. Головні новини. Місцевий двір. Півень знов кричав о третій ночі. Коти кажуть, часи змінив, а годинник не перевів. Політичні новини. Бровко знову в політиці. Він створив партію «За кістку». Програма «Більше прогулянок, менше повідків». Голуби провели саміт на даху. Всі дружньо обговорювали, куди гадити далі. Коти, в свою чергу, оголосили санкції, вуса на поготові. Світові новини. Люди знову сперечаються в політиці. Я вам скажу от так, краще б вони сперечалися, хто більше дасть ковбаси котам. Вчені відкрили нову планету. Мені цікаво одне, чи там є сонячні підвіконня. Ну і біржа впала. А от я особисто впав із шафи і нічого, вижив. Буркотична метеостанція. Коли тепло, то пузо догори. Коли дощ, то лапи під живіт. Коли вітер, хвіст, як антенка. Світ котиться, голуби літають, кістки зникають. А я все фіксую. Це були ваші глобальні новини з двору. Мур вам у серце і до зустрічі.